На Празькому мосту стояв на варті солдат і бачить, ходить туди-сюди і вперед по мосту бідно одягнений селянин і кожного зустрічного оглядає. Солдат і запитує: «Що ти шукаєш, добра людина? Або чекаєш кого?» Відповідає йому селянин сумним таким голосом: «Та ось, служивий, приснився мені сьогодні вночі дивовижний сон. Ніби вивели мене вранці на цей самий міст і веліли ходити, доки я своє щастя не зустріну. А я й ходжу тут зі світанку, а щастя немає, як немає». Усміхнувся солдат і каже: «Ну, за сон не ручаюся, день зійде, сни туманом розвіє. Мені ось теж сон привидівся, ніби прийшов я до бідної хати, біля хати дворик, а на дворі груша росте. З хати хазяїн вийшов, дав мені в руки пилку, показав на грушу і звелів спиляти її зі словами: грушу повалити, під нею скарб знайдеш. Зрозумів тут селянин, що солдат у вісні його ж хату і грушу на подвір'ї побачив. Нічого не сказав він вартовому солдату, повернувся додому і в усьому, що від солдата почув, дружині зізнався і покликав її грушу пиляти. Коли груша впала, до чималого їхнього здивування, в дуплі біля самої землі знайшли вони скарб багатий. Взяв бідняк скарб, на місці старої хатинки великий міцний будинок побудував і на будинку намалював усю історію, як він скарб шукав. А в подяку він віддав за служивого заміж свою єдину доньку.